Святитель Іоанн Златоуст на Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Щоразу, коли після холодної зими засяє тепла весна, тоді і земля, пророщує зелену траву, джерело уквітнюється, і повітря сяє від сонця, і всі птахи, літаючи в повітрі, мелодійно співають. Тоді пастухи і пастирі, які живуть у горах, вилазячи з куренів, веселячись обличчям краси повітря, і у відповідь дзвінкому цвірканню співучих птахів, граючи на сопілках, втішаючи почуття своїх нерозумних овець, тихою ходою женуть їх на пасовище. Тоді землероб, нагостривши каменем свій ніж, відправляється в виноградник обрізати безплідні пагони виноградної лози. Тоді приморські мореплавці, побачивши спокійне море, покидають сушу, вручивши свої душі дерево воді й вітру, безбоязно пролітають по морському хребту. Отже, щоб мені не продовжувати свого нападу у словах, усяке мистецтво, усяке ремесло, влаштовано людьми для життєвих потреб, тільки засяяло тихе повітря, безперешкодно виконується, оскільки для нас засяяла небесна весна, Христос із невимовної утроби, розсіяла холодну і бурхливу млу дияволу, пробудила з мороку невідання приспані серця людей своїм божественним промінням, та спрямуємо свій розум до небесної і блаженної слави. Але Різдво Христове, сяючи божественністю, зупиняє плини своїх слів і зв'язує самі уста. Коли я уявляю собі немовля, народжене від діви і діву без мужа, яка після народження залишається дівою, коли надто цікавлюся про це, тоді, не знаходячи відповіді, запитую все вірною. Справді, хіба не дивно, хіба не перевершує всякий розум те, що діва народилася, залишилася дівою після народження? Що вона народилася, це відкривало дитя, яке народилося, що після зачаття вона залишається дівою, про це повчає властиве її тілу природа. Поглянь на тайну видиму і невидиму, явно неосяжно, відчутно невідчутно, хто не бачив і не відчув, і немовляю, і мать, але хто, побачивши матір діву, немовля сина діви з цікавості, може дослідити цю тайну. О, справді, це тайна небесна і земна, яку можливо неможливо осягнути, видимо і неосяжно, таким був і Христос, який народився сьогодні, небесним земним, який можна і не можна осягнути, видимим і невидимим, і він незбагненний за природи божества і земної своєї людської природи, видимий тілесно, видимий духовно. Його можна осягнути тілесно і неможливо осягнути як слово, але Христос, будучи всемогутнім Богом, народився зі своєї волі, явив себе світові. Однак, крім народження від діви, мій розум особливо вражає те, що діва зачала в утробі не з неба зійшовши, а будучи з роду Давида, складаючись не з духа і з тіла й душі, вагітність утроби виявилася явним, зачаття було безсіменним, він перебуває на небі, немовля, тайно зачався в невеликій утробі, він народився природним і Повально торкаючися тої, яка народжує, немовля знаходиться тління, як і інших жінок, той, хто не проходить через неї, був Богом, о купина, яку бачив Мойсей на горі, що горить і не згорає. О Діво Марія, яка народжує, залишається нетлінною, а камінь, який бачив Даниїл, який відокремлюється від гори без людських рук, не мати діва цнотливо немовля і священне дитя пошлюбного життя. Це надто допитливо. Нехай вони скажуть нам, як діва без мужа народила немовля, народивши, не піддалася тлінню, яка неосяжним є, оскільки це народження від духа, то тим більше неосяжним є невимов народження слова від Отця. Але ти віруєш, визнаєш, що вона, народивши, не піддалася тлінню. Однак звинувачуєш Бога словами, якщо нетлінний Отець, народивши свого сина, піддався тлінню, це за своїм безумством, то тим більше, діва, маючи тлінну природу і народивши, піддалася тлінню. А коли ти сам свідчиш, що діва, народивши, не піддалася тлінню, то тим більше вірю, що нетлінний Отець, який народивши нетлінного сина, не піддався тлінню, але залишається марно, залишивши марнослов'я, повертаємося свої радше до богословів проповідників. Коли ж Ісус народився у Вифлеємі юдейському, у царі царя Ірода, Євангеліст із певним наміром називає місце і час, щоб віруючи в народження Спасителя у плоті, дослідивши місце і час, побачив істину. Час він визначає владою Ірода за хронографами місце Вифлеєм. Якщо у світських угодах для чіткості запису і консули вказуються, і місце називається, в дні вказуються міста, наголошується, то тим більше було необхідно точно визначити це місце і час, коли народився Спаситель для всього світу, для майбутнього. Матфей розповідає тільки про народження Христа у плоті, а Лука для точності часу додає і звершений тоді перший перепис. Він так говорить: 41 року за кесаря Августа вийшло від кесаря Августа наказ зробити перепис по всій землі. Пішов також Йосип з Галилеї, з міста Назарету до Юдеї, до міста Давидова, що зветься Вифлеєм, бо він був з дому роду Давидового, записавшись з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. Лука вказує у себе перший перепис, щоб водночас вона чітко визначити, казати, що найбільше тайни при очевидності невидиме. І він говорить, що перший вимушений перепис – це народження людини. Потрібно було, щоб під час народження Христа, потім обоження плоті і повалення дияволу, руйнування смерті, щоб душа праведних і вірних поіменно переписалася у небесній книзі. На землі за велінням кесаря, на небі за наказом отця ангелів. І Господь, благовіствуючи про це своїм учням, говорив: тому не радійте, що духи вам коряться, радійте тому, що імена ваші записані на небесах.
Говорить євангеліст. Коли ж Ісус народився у племі юдейському, у дні царя Ірода, волхви зі сходу прийшли до Єрусалима, кажучи: де народжений цар юдейський, бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому. Я вражений, чудно зворушений видовищем, мої вуста не знаходять, що сказати насамперед, а що опустити. Якщо я займуся його народженням, то вражаюся, як дитя, перш ніж народитися, звершує знамення. Хіба не найбільше знамення, що діва після народження лишалася дівою, мовчазне небо говорить через зірку. Тим, які прагнули побачити того, хто народився, він посилає супутницю зірки, показує бажане немовля. Матфей згадує про волхвів, які прийшли зі сходу, Лука про ангелів. Він каже, у тій стороні були на полі пастухи, які стерегли нічної пори отару свою. Аж ось ангел Господній став між них, і слава Господня осяяла їх. І злякалися вони страхом великим, і сказав їм ангел: не бійтеся, я благовіщу вам радість велику, яка буде всім людям, бо нині у місті Давидовому народився для вас Спаситель, який є Христос Господь, і раптом з'явився біля ангела численне воїнство небесне, яке славило Бога і вигукувало: слава вишній Богу, на землі людьми благовоління. Христос народився, земне з небесним, поєднуються ангели з людьми, вкладають хворі пастирі на поле, пильнують, волхви поклоняються, небо світить, земля приносить у яслах свій сяючий плід. Питалося тоді до землі написано, істина від землі засяяла. Істина – це Христос, який говорить: я є путь, істина. Від землі, тобто від діви, засяяв плоттю. Я питаю, звідки навчилися волхви про зірку, що користувалася і проводом, щоб знайти немовля, яке шукали, не так, як деяким уявленням, ніби це зірки блукаючі волхви насправді не шукали немовляти. Якби зірка була б блукаюча, то якби вона вказала істину Христа, вона зупинилася у своєму русі, тільки досягла його волхви, якби вони не йшли назустріч, то чи пронесли б від своїх трудів такі дари, які звинувачують його божество і людство, сповняючи пророчі слова. І буде він жити, і принесуть йому золото Аравії. Та й той не так знову, як говорять байкарі, ніби виявляється зірки під час народження кожної людини. Вони навіть не знають казок еллінської астрології, думаючи, що вона християнин, а ми скажемо філософи. Якщо так було, то як скажете, що скажіть нам, як було небо наповнене зірками, коли з людьми було тільки двоє, Адам і Єва, і під час потопу і загибелі водах усіх людей, як не падали ті інші зірки, залишалася те сама безліч зірок, коли він був тільки Ной з трьома синами та їхніми дружинами. Але треба слухати письмо, роздумати про таємний був пророк якийсь Валаам, якого покликав до себе цар Моавітський проклясти Ізраїля, що вийшов з єгипетської землі, бо якого він благословив, ті були благословенні, а з кого прокляв, ті були прокляті. Однак він, наблизившись до ізраїльського табору, зійшовши на вершину гори, побачив Ізраїля озброєним і, порівнявши, сказав порочно слово: сходіть зірки від Якові і постає жрець від Ізраїля.
і вражає князів Моава, і розтрощує всіх синів Сихових, Амонових. Ці волхви з роду пророка Валаама, спадкоємці його книги пророцтв, думавши, що коли зірка засяє, тоді появиться людина, а саме цар юдейський, який не тільки розтрощить начальників Моава, але <clears throat> за Даниїлом усі царство диявола ослабнуть і розсіє, тому вони очікували цього часу. І, побачивши зірку, яка дивно засяяла в порівнянні з іншими, впізнали, що вона є давно провіщена, і пішла за нею, знайшовши того, хто народився, заради виконання пророцтва. Але ти, слухачу, зрозумій, що волхви – це образ язичників, які повернулися від свого нечестя під керівництвом не досконалого світла, а мов би відображено через Йоанна, оскільки спрямувалася зірка в дорозі до Христа, який народився в плоті, поглянь і в мене зірка, яка прийшла до немовляти, і зупинилася. Йоанн засяяв проповіддю, наче зірка, і вказав на Христа словами: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу». Він припинив свій рух і сказав: йому належить дорости, а мені умалятися. І, війшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому. Необхідно, щоб ті, які приходять до Христа від язичницького життя, насамперед упали з висоти свого нечестя і, мов би підіймаючись із землі, сповідували народження Христа в плоті, і дали поступово усвідомлювати його божество. І, відкривши скарби свої, принесли йому дари: золото, ладан і смирну. Золото як цареві, ладан як Богові, смирну як страждальцю за нас. І Христос прийняв ці дари не тому, що мав потребу, а заради користі тих, які принесли. Приймаючи золото, він відхилив їх від сродолюбства, приймаючи ладан, звільнив від ідолослужіння, приймаючи смирну, очищав від душі від омертвіння. Якщо потрібно зглянути іншу тайну, то уважно вивчимо. Золото і смирну вони приносили для того, щоб народився, оскільки було написано про нього, щоби перед іменем Ісуса схилилося всяке коліно небесних, земних і пекельних. По своїм приношенням, коли ознаменували майбутнє, золотом славослів'я небесних ангелів, ладаном колінне преклоніння земних людей, смирно умилостивлення до душі, які знаходилися в пеклі. Оскільки тому, хто приходить до Христа, необхідно мати три частини, про які говорить Павло: віру, надію, любов. То, відкинувши скарбниці серця, вони принесли віру, сяючи, наче золото, надії, запашну, як ладан, любов, яка зв'язує члени церкви, мов смирна. І, одержавши уві сні откровення, не поверталися до Ірода іншою дорогою і війшли до країни своєї. Необхідно було, щоб ті, які зараз прийшли до Христа, вже не поверталися тими слідами нечестя, але після укріплення в чистій вірі та ділами непомітно перейшли від людинолюбства і змія до спадщини Христової, йому належить всяка слава, держава на віки віків. Амінь.